У 2013 році хмельничани очікують розвитку культурної та економічної сфер області.
На мою думку, це культурний відпочинок. Оскільки був я у Львові, у Польщі і в інших областях, і бачив, що відпочивають люди досить таки цікаво, вони співають, збираються, якби грають якісь певні ігри. От, ну, на мою думку, саме відпочинок.
Економічний якийсь рівень, тому що, ну, все починається з того, що люди думають, як би це щось купити, поїсти, так? Тому економіка – це, напевно, що середній рівень економічного достатку, це акцент на тому, щоб розвивати не тільки наш ринок, але й якісь промисловість і тому подібне.
У нас проблем повно. А що вони зроблять? Вони нічого не зроблять, ті проблеми не рішать.
Обласна ж влада виділила три основних комплекси, над якими варто працювати, аби Хмельниччина не здала свої позиції в динаміці позитивного розвитку. Це відновлення виробництва, енергозбереження та максимальна увага і допомога соціально-бюджетній сфері. Голова Хмельницької облдержадміністрації відзначив, що через відновлення виробництва можна буде вирішити чимало нагальних проблем.
Воно тягне за собою і залучення внутрішніх і зовнішніх інвестицій. Воно тягне за собою створення нових робочих місць, збереження бюджетних коштів, наповнення бюджету саме через ріст заробітних плат, особливо в високорентабельних галузях виробництва.
Губернатор наголосив, що необхідно зменшити кількість працівників, які отримують заробітну плату нижче встановленого мінімуму, а таких на сьогодні в області зареєстровано більше 9%. Варто працювати над розвитком малого та середнього бізнесу і над всім комплексом, який пов'язаний із наповненням та економією бюджетних коштів. Також головним пріоритетом 2013 року Василь Степанович визначив і енергозбереження.
Вперше в 2013 році виділено 20 мільйонів гривень, це велика цифра, на програму енергозбереження з обласного бюджету. Хочеться вірити, що ми проведемо серйозні заходи в цьому плані і до цієї програми під'єднаються не тільки бюджетні заклади.
І третій пріоритет – це максимальна увага і допомога соціальній бюджетній сфері.
Тобто наведення ладу в оптимізації, реорганізації, в дієздатності того чи іншого бюджетного закладу. Особливо нас хвилює галузь освіти, нас хвилює галузь охорони здоров'я, де найбільше є цих проблем.